Всім привіт! У нас сьогодні чотирнадцяте лютого, дванадцята ночі, і ми вирушаємо в дорогу в Закопане. Так романтично проводимо е, День закоханих. Шоста ранку. Ми зупинилися на заправці вже в Польщі. Так, із цікавого, <laughs> нас на трасі зупинила поліція перед нами, обганяла нас, там стоп, потім <laughs> ми не одразу зрозуміли, друга машина доєдналася позаду, відвезли нас кудись в сторону. Коротше, перевіряли документи, ми перелякалися. Але все в порядку, просто сказали контроль і відпустили. Зустріли неймовірний схід сонця та зрозуміли, що ми проголодалися і необхідно їхати вже на сніданок. <laughs>
Ми замовили дві кавусі, але є нюанс. Давай телефон.
Який?
Давай, давай.
Так, овочі. І хід програми відбивнушки.
Ну, нормальне замовлення.
Смачного! Зустріли перший сніг, вже під'їжджаючи до Закопаного. Також у Польщі часто зустрічаються платні дороги, але коштують вони не так дорого.
Du hast. Du hast mich.
Jesteśmy w Закопанем!
Закопане.
Якщо ви колись будете в Закопане, то просто не маєте права оминути головну артерію міста – вулицю Krupówki. Це пішохідна вулиця довжиною приблизно один кілометр, де завжди багато життя, ввечері тут музика, світло і аромат традиційної польської кухні. Якщо хочете ще більше колориту, прокатіться в кареті з кіньми. Тут можна знайти буквально все – від брендових магазинів до локальних крамничок з сувенірами, вовняними шкарпетками та дерев'яними виробами. Обов'язково випийте гарячий глінтвейн та осципек. Ну а ми приїхали на залізничну станцію зустрічати мого рідного брата, а потім заселимося в готель.
Привіт, привіт!
Привіт, пакет!
Ласкаво просимо до нашої оселі. <laughs> Так, в нас така невеличка міні-апартаменти. Проходимо, проходимо. Перша кімнатка тут буде Славік відпочивати. Розкладемо йому диванчик, панорамне вікно. Будемо наблюдати, спостерігати за нашою машинкою, щоб все було в порядку. Так, для сніданочків стіл. Ну, тут трошечки запрещеночка, підготовка до дня народження. <laughs> Так, міні-кухня, якщо що, але я думаю, що ми тут готувати не будемо. Так, проходимо далі, далі, далі. Так, міні-коридорчик, подивитися на себе перед виходом. І санвузол. Швиденький огляд, нічого особливого, звичайний душ, туалет, раковина, все є, чистенько, свіженько, клас. Так, і йдемо далі. Наша кімнатка, теж невеличке ліжко і шафа. В принципі, все, що нам треба, будемо в основному кататися на лижах <laughs> і приходити тільки ночувати.
Який цікавий інтер'єр, все з дерева.
Тут дуже популярні традиційні дерев'яні будиночки, всередині яких каміни, дерев'яні лавки, рушники на стінах і горці в національному вбранні. Оскільки ми були ну дуже голодні, коли нам прийшли їжу, ми навіть її не зняли і пішли за орендою обладнання для катання. Взяли одразу на чотири дні в одному місці, і це виявилося зовсім недорого. Потім вирушили знову до центру спробувати осципки, гарячий глінтвейн та насолодитися атмосферою вечірнього міста.
Пробуємо осципек, <laughs> гуральський традиційний сир з журавіною, з клюквою, як там, з журавлиною, <laughs> на всіх мовах розповіла. Так, і з бекончиком у нас тут.
Ням-ням-ням.
Ну, як сказати, на любителя.
Теплий. Теплий.
Теплий,
Вже добре.
копчененький такий.
І вечір.
<laughs> Доброго раночку! У нас сьогодні перший день катання. Їдемо за тридцять кілометрів від Закопаного у Бялку Татрзанську. Начебто там найбільше витягів. Протестуємо сьогодні. Вітальчик буде кататися на борді. Я з Славіком, моїм братом, на лижах. І розповімо вам свої враження. До зустрічі на схилах.
Біля самих витягів є велика парковка, вартість тридцять злотих за день, але наша рекомендація – приїжджайте раніше, щоб зайняти для себе місце. А ми робимо невеличку розминку перед катанням.
Нахили, коліна прямі, дихаємо, вдих, видих, вдих, розігріваємо.
Якщо ви шукаєте ідеальне місце для катання, знайомтесь, Бялка Татрзанська. Це сучасний гірськолижний курорт, який поєднує комфорт, розваги й красу Татр. Тут все зроблено для того, щоб відпочинок був максимально зручним. Широкі траси, ідеально підготовлений сніг, крісельні підйомники, які швидко підвозять до вершини і взагалі все на рівні кращих європейських курортів. Навіть якщо ви новачок, не біда. Є школи для початківців, інструктори, прокат снарядження, усе поруч і доступно. Якщо ви давно катаєтеся, знайдете траси різного рівня складності, де точно отримаєте адреналін.
Їде, їде красунчик. Помахайте привіт.
І, як бачите, в перший день встигли ще й подурачитися, а також людей насмішити. А щодо мінусів, то визначили для себе лише один – це величезні черги на підйомники, бо спускаєшся декілька хвилин, спуски не надто довгі, а потім чекати можна і тридцять хвилин чергу.
Значить, користувалися сьогодні витягом номер чотири зранку. Можна декількома трасами спуститись вниз. Тут витяг один ще є, але він більш повільний. Також ми каталися сюди праворуч на два С.
Але там також потім вже багато людей з одинадцятої ранку було. Зараз будемо спробувати е, їхати сюди шість А шість і досліджувати іншу частину гір.
Термобаня в ста метрах від витягів. Це найкраще рішення, яке ми могли прийняти після цілого дня катання, коли ноги вже м'які, а ми просто без сил. Це справжній рай для тіла. Тепла термальна вода, басейни просто неба з видом на гори, сауни на будь-який смак, а ще там джакузі, лежаки в теплій зоні й навіть коктейль-бар, де можна замовити щось смачненьке, просто не виходячи з води. Наступний ранок почався зі святкування мого тридцять першого дня народження. Це був дуже насичений, активний день, сповнений сюрпризами, тому беремо вас з собою.
Уху!
Їхали ми, як зазвичай, на катання, але чоловік зробив мені ось такий неймовірний сюрприз. Я була дуже щаслива та в повному шоці від неочікування. Це мій перший політ на вертольоті. І покататися, звичайно, також встигли. Знову поїхали на Бялку Татрзанську, і, на жаль, черги були ще більші, ніж попереднього дня. Ми не знімали багато, бо майже все те саме досліджували другу частину гір.
Ой! Йолки! Коротка дорога.
Так to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дуй. Надо так, чтобы эта штучка слетела. <laughs> Давай, дуй, кажу. Мы считаем, что это импровизированное пламя.
Треба знизу вверх.
Давай, дуй, загадуй бажання і дуй. Давай. О, збудеться.
Сьогодні ми вирішили відновити сили, відпочити і не кататися. Поїхали на Губалувку, перед нею також невеличкий риночок з сувенірами, осципками та різними смаколиками. Піднімалися ми фунікулером, купуйте квитки онлайн, так дешевше. На горі Губалувка вас зустрічає неймовірний вид, панорама на засніжені Татри. На Губалувці є й зимові розваги – санки, невеликі траси для катання, снігові гірки. Весело як для дітей, так і для дорослих. Звичайно, тут є вуличка з сувенірами, різними дерев'яними виробами, шапками, шкарпетками і так далі. А якщо хочеться просто відпочити, можна засісти у теплій корчмі з видом на гори та насолоджуватися атмосферою.
На сьогодні третій день, останнє катання. Приїхали ми спробувати харенду. Протестуємо, як тут і що. Ваші емоції, Віталій. Херня повна, да? Согласен?
Ага.
І так, стосовно харенди, мені взагалі не сподобалося. Витягів дуже мало, тільки один кресельний і кілька бугільних там. Траси короткі, дуже різкі схили. Коротше, я три рази тільки з'їхала, за них два рази впала. І так, якщо ти впада-, падаєш, то просто катишся вниз і навіть не можеш встати знову на лижі, якщо ти десь боком якось, як я їхала, отак от. І дуже важко встати.
Коротше, не знаю, тільки зіпсувало мені настрій. Ось прийшла пити кавусю. Віталік зі Славіком, з братом ще трошки там покатаються, і ми, мабуть, переїдемо знову на Бялку Татшанську. Перерва на обід.
Компотик.
Останній день катання в нас чомусь був насичений падіннями і, на жаль, не обійшлося без травм.
О!
Тому, якщо ви не вмієте стрибати на трамплінах, не робіть як ми.
Жива! Бляха!
Після не зовсім вдалого дня катання ми пішли здавати свої скіпаси, повернути гроші за карточки, а також здали своє обладнання, лижі і так далі. І на наступний день ми вже вирушали додому. Так, ну що, ми повертаємося з нашого відпочинку в Закопане. Поділимося своїми враженнями в цілому за весь відпочинок, як нам було кататися на різних трасах, на різних комплексах.
Ми були, он, перші два дні катались на... Як комплекс називається?
Бялка Татшанська.
Ем, катались там, як з'ясувалося, ми, в принципі, спочатку забронювали собі номер в готелі е, в Закопане, тому що думали, що там будемо кататися. Як виявилось, ми кожного дня майже їздили тридцять кілометрів у цей комплекс, тому що в самому Закопане були невеликі гірки, їх там пару штук, зазвичай це просто тренувальні якісь. Тому ми з'їздили перший день на цей комплекс. Там, в принципі, було прикольно. Загалом, в принципі, класна інфраструктура, зверху кафешки, ресторанчики, можна відпочити, гарні види, нам з погодкою ще повезло.
І Бялка Татшанська мені сподобалося, що багато витягів, траси широкі, гарні, на них приємно кататися. Також у нас був план сходити, ну, з'їхати на Касперов Верх, це найвища точка в Закопанем, але, на жаль, не було, ну, якби, умов для катання Цього разу на лижах або борді, тому ми туди не піднялися навіть. Наступного разу плануємо поїхати десь спробувати ще, тому що не вистачало, як Віталік сказав, саме довжини трас. Хотіла би прокайфувати, довше поїхати спусками, бо ну, спуски коротенькі, з'їжджаєш там за три-п'ять хвилин і знову стоїш довго в чергах, тому що черги були дійсно великі на підйомники. А так, в цілому, ми задоволені, тому поставте нам лайк, коментар <laughs> і до зустрічі у нових відео!
Чао.